Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні ми з вами здійснимо на уроці спостереження за об'єктами. Розглянемо, які бувають спільні та відмінні властивості об'єктів, а також познайомимось, що таке класифікація об'єктів за властивостями. Навколишній світ – це все, що нас оточує, природа і те, що створила людина, і складається з об'єктів. Об'єкти живої природи, об'єкти неживої природи, об'єкти, створені людиною, та явища природи. Кожний об'єкт має своє ім'я і свої властивості. Завдяки властивостям об'єкт можна розпізнати серед інших об'єктів. Властивості бувають кількісні і якісні. Кількісні властивості об'єктів – це ті, які ми можемо порахувати або оцінити кількісно. Наприклад, об'єкт дівчинка і об'єкт хлопчик. Дівчинка одна, хлопчик один. Але якщо ми розглянемо цей об'єкт як одне ціле і назвемо діти, то ми бачимо, що властивість вже інша – дітей двоє. За допомогою лінійки ми можемо виміряти розмір, відстань, довжину. Якісні властивості об'єктів – це ті, які ми можемо назвати, описати, сказати, який об'єкт. Це колір, форма, розмір. Наприклад, об'єкт яблуко. Назва однакова, але відрізняються ці об'єкти за кольором – червоний, зелений. Наступні об'єкти мають різну назву – гудзик і сир, але мають спільну властивість – жовтий. Відмінна властивість цих об'єктів – форма. Гудзик круглий, а сир трикутний. Наступні об'єкти мають назву круг, мають однаковий колір – зелений, але мають різний розмір. Зелений великий круг і зелений малий круг.
Давайте розглянемо з вами, які є відмінні ознаки даних об'єктів. Це песик. За розміром песик має різний хвостик. Верхній песик має маленький хвостик, нижній песик має великий хвостик. За кольором песик має синє око, другий песик має чорне око. За наявністю в нижнього песика ми бачимо друге вушко, а у верхнього песика ми маємо лапку. За кількістю верхній песик має дві плямки, а нижній три. На верхньому малюнку зображено три кущика, а на нижньому два. Для зручності люди придумали класифікувати певні об'єкти, явища, поняття, тобто об'єднувати в групи. Так, до прикладу, людей класифікують за професіями, за національностями, за віком. Тобто класифікація – це поділ об'єктів на групи відповідно до властивостей. Наприклад, у школі по класах дітки розподіляються за своїм віком, тобто за роком народження. Давайте розглянемо на малюнку, як ми можемо класифікувати дані геометричні фігури. Ми можемо здійснити класифікацію за кольором. Рожеві, зелені, жовті, сині. Ми можемо класифікувати ці геометричні фігури за формою. Трикутники, круги, чотирикутники. Також ми можемо за розміром визначити найбільшу фігуру і найменшу фігуру. Отже, з даними об'єктами можна здійснити різну класифікацію. Давайте класифікуємо об'єкти для приготування супа і компота. Ми знаємо, що в суп ми кладемо овочі, а до компоту кладемо ягоди і фрукти. Розгляньте на малюнку, які овочі зображено для приготування супа і які фрукти та ягоди для компота. Розглянемо групу наступних об'єктів. Давайте спробуємо визначити серед поданих об'єктів сині, круглі, одяг, їстівне. Також можемо класифікувати об'єкти живої природи. Ми знаємо, що це люди, тварини, рослини. Також ми з вами вже здійснювали класифікацію, тобто об'єднання в групи комп'ютерних пристроїв. Ми знаємо, що пристрої, за допомогою яких інформація вводиться в системний блок, називаються пристрої введення інформації. Пристрої, за допомогою яких інформація виводиться із системного блоку, належать до групи пристроїв виведення інформації. І пристрої, за допомогою яких інформацію можна зберігати, належать до групи пристроїв зберігання інформації.
З об'єктами можуть відбуватися зміни. Розгляньте, об'єкт людина з віком змінюється. Розглянемо зміни властивостей ягідки полунички від пуп'янка до стиглої ягідки. Тобто об'єкт ягода полуниці здійснювала зміни за своїми властивостями. Також об'єкти можна об'єднувати і в результаті отримувати новий об'єкт. Наприклад, ми маємо об'єкт полуниця з властивостями червона, стигла, запашна. Якщо ми об'єднаємо цей об'єкт із об'єктом, що має назву цукор, він білий, солодкий, а також піддамо ці два об'єкти під вплив вогню, який є гарячий, розігріємо, тобто зваримо, ми отримаємо в результаті новий об'єкт – варення. І цей об'єкт теж має свої властивості. Воно солодке, червоне, запашне, смачне, полуничне. В комп'ютері теж є дуже багато об'єктів. І щоб ми могли вправно керувати комп'ютером і він гарно і якісно виконував роботу, ми повинні розрізняти і знаходити ці об'єкти з-поміж інших. Об'єкти на робочому столі – це значки і ярлики. Вони зображені у вигляді маленьких малюночків. Комп'ютер може допомогти нам класифікувати, об'єднати об'єкти в групи. Наприклад, папки, файли у форматі PDF, документи в текстовій програмі Word, презентації PowerPoint, зображення, картинки, фотографії, відео, ярлики програм.
Отже, навколишній світ складається з об'єктів. Кожний об'єкт має свою назву, ім'я. Кожен об'єкт має властивості, щоб можна було визначити його серед інших. Об'єкти можуть мати однакові і різні властивості. Властивості об'єктів можуть змінюватись із часом або впливом на них інших факторів. Об'єкти можуть складатись із частин, які теж є окремими об'єктами. Для зручності об'єкти розподіляють по групах за властивостями. Це класифікація об'єктів. А на сьогодні, мої хороші, все. Я бажаю вам гарного настрою, миру і добра. Пока-пока.